Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Про справжню дружбу розповідь розпочинаю, про те, як пізнається друг в біді. І прямо зараз двері відчиняю у ліс казковий, що росте в своїй красі. В гарній хатинці, що з ялиці виглядала, жив дуже вправний зайчик-стрибунець. Довкола літечко цвіло, зелень буяла і шелестів у верховітті вітерець. Зайчик старанний був і працьовитий, мав свій город і сад лозою виноградною обвитий. Тут у грибочку мишка Сіроманочка жила. Вона для стрибунця подружкою була. А стара груша, яка віти опустила, побіля стовбура хатинку їжачка прикрила. Колючка також з зайчиком дружив, його повагу заслужив. Вони утрьох улітку на грядці працювали, а потім вечорами разом пили чай, відпочивали. Восени з грядки урожай чималий мали, багатьох в лісі овочами пригощали. Взимку колючка стежку до хатинки зайця розчищав, маленьку мишку Сіроманку на саночках катав. В цей час у стрибунця вже пиріжечки свіжі парували, і незабаром друзі ними смакували. Минали дні за днями, малі не сумували. Коли дощило на дворі, вони у різні ігри грали, казки читали і багато розмовляли. Але одного разу трапилась біда. Коли маленька Сіроманка гуляла в лузі, її заскочила гроза. Мишка дуже промокла і захворіла. В неї піднялася температура й голова боліла. Друзі не знали, що робити і в кого допомоги попросити. Тоді придумали. Колючка у хатинці залишився і хвору Сіроманку доглядав.
А стрибунець узяв відерко і до кози за молоком помчав. Коза в селі десь на околиці в будинку проживала. Вона любила в лісі ягоди й гриби збирати, тож часто друзів там зустрічала. Зайчик до дерези примчав і ще з порога загукав. Тітонько, кізонько, благаю вас, допоможіть. Для сіроманки хворої нам молочка вділіть. Коза була задиркувата і скупа. Чого ти репетуєш? Я не глуха. Сьогодні в мене молока нема. Дуже стрибунчик засмутився, але на цьому він не зупинився. Через сосновий бір зайчик до дуба пострибав. Там бджілки в вулику живуть, він добре про це знав. Робочі бджоли десь нектар з квіток збирали, а інші вулик від непрошених гостей охороняли. Про те, що сіроманка застудилась, стрибунчик трудівницям розказав. Для мишки хворої він меду у бджілок щиро попрохав. Бджілки не тільки дуже працьовитими, а й щедрими були. Вони для сіроманки з комори меду липового принесли. Біжи додому, бо дорога далеченька, а твоя подружка нехай одужає швиденько. Я дуже дякую вам за медок. Ви прилітайте по нектар у мій садок. Стрибунчик дуже швидко мчав, пушинку біля дуба пострічав. Білка грибів багато назбирала, в корінні дерева на зиму вже ховала. Чому ти не посидом мчиш, неначе птах кудись летиш? У мене сіроманка захворіла, тож мушу поспішати, бо треба мишку лікувати. Чи можу я чимось допомогти? Що їй потрібно? Підкажи. Як хочеш, можеш до мурашника піти й мурашиного спирту принести. Кажуть, що хто ним спинку натирає, це від простуди швидше помагає. Пушинка з гілочки на гілочку стрибала і миттю до мурашника домчала. Тут все докладно мурашкам про сіроманку розказала і спирту мурашиного для мишки попрохала. Мурашки часу зайвого не витрачали і ліки хворій передали. Зайчик тим часом до хатинки мишки прискакав, де їжачка поблизу сіроманочки застав. Вони швиденько разом чай приготували, додали меду липового, хвору мишку напували. Вже незабаром і пушинка пристрибала, цілющі ліки від мурашок передала.
Друзі натерли мишці спинку, ніжки і під ковдру вклали. Швидко одужати всі разом їй бажали. Десь за вікном над квіткою бджола бриніла, а у своїй хатині край села коза сиділа. Їй стало совісно, що так із зайчиком вчинила. Коза в корзинку склала сир і молоко, все чистим рушничком прикрила. Дорога до хатинки зайця була не близька, тож вона не барилася, швиденько в ліс назустріч із малечою пустилася. Навколо квіточки цвіли, і з неба сонечко всміхалося. Невдовзі до сімейства курочки коза добралася, і кошеняткам молоко у блюдечка налила, та вдосталь ще для сіроманки малої залишила. Село минуло і до річки вже дісталася. Тут жабка на гітарі грала і перед бабкою малою вихвалялася. Неподалік олені траву пасли, коза спішила, та сонця промені уже погасли, у небі зірка засвітила. В лісі сова малятам колискову заспівала. В цей час якраз коза до сіроманки завітала. Вона постукала й тихенько на порозі стала. Їй відчинили двері. Дереза друзів привітала. За свою поведінку вибачатися прийшла. Маленькій мишці подарунки принесла. Ми тебе радо, кізонько, прощаємо. Тепер разом про сіроманку всі подбаємо. Гостя раділа, що її так приязно прийняли, а зайчик з їжачком уже вечерю накривали. Мишка почула запах сиру свіжого і почала пищати.
Я вже здорова, досить в ліжечку мені лежати.
Всі засміялися і сіроманку за стіл посадили. Смачними подарунками від кізочки її вгостили. А потім дереза історії цікаві малюкам розповідала. Коли малеча задрімала, їх в ліжечка коза поклала. В небі вже знову сонечко з'явилося. Коза додому йти не забарилася. Вона щасливою була, що так багато друзів віднайшла. Кізочка дуже надіялась, що це взаємно, адже добро робити так приємно. Хоч кожен із звірят хатинку свою мав, зайчик до себе взимку всіх забрав.
Дрова вже є, і пічку буде чим топити.
А разом веселіше зможем холод пережити. Друзі, звичайно, пропозиції такі зраділи, і незабаром під ногами в них сніжиночки уже рипіли. Це малюки у сніжки вийшли гратися, а ще на лижах і санчатах з гори кататися. Тепер зима була їм не страшна. Стрибунчика, колючку й сіроманку навіки об'єднала доброта й дружба міцна.